Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість усієї землі, гора Сіон, з північного боку, місто Царя Великого. Бог у храмі Його, знаний як захисник Його, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякались і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок в часі родин. Подихом бурі ти потопив кораблі Фарсіса, як чули ми, так і побачили в місті Господа сил, у місті Бога нашого. Бог утвердив його навіки. Ми роздумували про милість Твою посеред народу Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя аж до країв землі, повна правди рука Твоя. Нехай веселиться гора Сіон, нехай радіють дочки народу Божого, задля присудів Твоїх, Господи. Обійдіть кругом Сіону і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть очі ваші на міць його та розгляньте будівлі його, щоб переказати покоління майбутні. Бо той Бог є Бог наш поки віку і на віки вічні, Він буде проводжати нас до віку.